Доброго вечора вам, доброго ранку. Ось хотіла вам записати трохи такого нічного, вечірнього Стеллартону. Я вийшла десь зараз 9:30 вечора. Я вийшла посидіти в парку тут в невеличкому і записати вам відео. У мене сьогодні був такий насичений день в плані англійської. У мене був сьогодні урок англійського. I have lesson. Потім я ще займаюся англійським онлайн самостійно. Я проходжу уроки англійського, записані вже. Це і ті, що записані на моїй мові, ну, тобто на українській або російській мові, тому що я і то, і то володію. Якщо не гарний вчитель, то я слухаю того і того. Якісь уроки проходжу. Англійська по плейлистам я проходжу. Також я знайшла такі гарні канали англійською. Розповідають якісь історії, і потім або це уривки з фільмів, яких таких популярних, і розповідають, які там слова, як будуються речення. Ну, доволі цікаво, особисто мені. Тобто вивчення англійської в мене так іде повним ходом, але вчиться вона потихеньку. Мені б хотілося, щоб я її засвоїла десь за місяць, за два, але бачите, як довго я її вчу. Хоча тепер я вже розумію, що мої мала помилки, коли починала вчити мову. Я починала вчити слова просто, починала Duolingo, якісь я знаходила онлайн уроки, але мало я їх проходила. Last summer я дуже багато часу провела з моєю хост всі вихідні на роботі, то звісно, що я там щось слухала, слухала слова записані. Ну, так, щось воно вивчилось, зрозуміло. Але треба, якби я в такому темпі, як зараз, вчила мову, то, звісно, я розумію, що зараз би я вже здала би англійську мову, здала би той тест і не мала би такої проблеми, як з З вивченням англійської мови. Так що мова це дуже важлива. Сьогодні моє відео про вивчення англійської мови. Той, хто збирається їхати, або той, хто вже тут, або хто збирається їхати з Європи сюди, в Канаду, або в англомовну країну, вчіть мову. Вчіть мову. І я жалію, що так, коштів у мене лишніх не було, але треба було, я не знаю, <laughs> я вже навіть не знаю, як було треба викручувати, але брати вчителя, платного вчителя, тому що в мене був вчитель канадський, тут який дають безкоштовний, але, знаєте, трохи це все ж таки не те. Ну, можливо, це не годиться для мого рівня вивчення мови моєї, уже мого рівня, який я маю. Тому що, хочу вам сказати, знаєте що, мені цей канадський вчитель, ну, якби я б не сказала, що не дав зовсім нічого, але дав дуже-дуже мало. Ну, дуже, якщо казати про щось, то це було, ну так, можливо, як speaking club який-то почути, порозмовляти, але я мову англійську чую кожного дня. Але, тобто, ось я зараз вже розумію, що я допустилася помилок і я втратила, ну, як мінімум рік для вивчення мови. Так, я би могла його вивчити, і я думаю, що я би здала той CLB-тест без проблем. Я зараз сіла і розбираюсь з кожним текстом, CLP-текст, частинами CLP-теста. Я взяла зараз два вебінари, записалась на безкоштовні, це reading і speaking. А от вони будуть прям розбирати кожне. Я вже кожну частину reading а і speaking а. От, я вже дивилася частину, ну, я була на вебінарі, який розповідали про listening і про speaking. Але треба ще слухати. Для мене writing я дивилася. От, тому, ну, якби я так ретельно підійшла, більш ретельніше підійшла, то, можливо, було би й краще. Тому, знаєте, якби було кому мені підсказати це, то, можливо, мої би успіхи були краще. Але я тут від всіх чула, і від українців, і від всіх, ну, від моєї хост, вона чула це від українців, вона мені це повторювала, що Ці онлайн-уроки це нічого, це єрунда. Треба просто ходити, слухати, і ти вивчиш мову. Ось там ця і ця за півроку вивчила мову, і ти вивчиш, почекай, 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 почекай. Так, я коли їздила в трейлер-парк з нею, для мене це був теж як такий speaking club. Так, це, можливо, мені допомогло якісь слова все ж таки засвоїти, але це дуже мало. Ні, треба просто сідати і вчити. Часами, часами слухати. Якщо от зараз я зрозуміла, що моя мова на запуски, тобто розмовляти я вже можу на такі якісь прості речі я можу сказати, але я погано пишу. Я скажу, чому я погано пишу. Мені краще говорити, чим писати, тому що я більше всього, що я роблю, це я слухаю. На роботі я маю 8 годин робочих, ну менше іноді так була загруженість така, що не особо я можу посидіти і послухати, тому що відволікають, хтось щось каже, щось розказують, як треба це робити. Тому, ну, а так я весь вільний час стараюсь слухати, слухати, слухати якісь подкасти, якісь оповіді, якісь речі слухати, на слух сприймати. Іноді я не розумію все до кінця, те, що я слухаю, але, знаєте, все ж таки воно лягає, мова лягає. От. І вимова — це повторювати, повторювати, повторювати і повторювати те, що ти чуєш. Це ось, ну, допомагає. Це я вже реально тепер зрозуміла, що це допомагає. Але треба багато часу приділяти вивченню мови. Тому що якщо це ви виділите всього там якісь 15 хвилин, толку не буде. Ну, якщо у вас нема до цього, ви не вчили ще 10 років. Тоді, ну, якщо ви вчили 10 років, то це, звісно, для вас буде вже не так травматично, і ваша пам'ять просто, ви згадаєте те, що ви вчили, щось відшліфується і буде все добре. У мене цього не було, тому що, ну, якби я можу сказати, що в мене знання моє мови було, ну, десь на рівні А0. <laughs> От. Так, в мене словарний запас якийсь є, він доволі, я думаю, що не малий, але це такі прості слова, битові слова, які ми використовуємо в побуті. Ну, На побудову речення я ось вчила, пройшла там 100 уроків, це побудова речення, present simple. Важливий present simple, його треба вивчити прям, ну, як будувати речі, тому що багато будується в present simple. От. Ну, ось такі справи. Тобто, ну, я тепер розумію, які помилки були мною заподіяні самій собі. Тому що, знаєте, треба трохи своєю головою думати, коли ви починаєте покладатись на кого, знаєте, ну, особисто я приїхала в доволі такому, знаєте, ну, я б не сказала, що це переляканий був стан, але був, знаєте, такий, можу сказати, стан завмирання, можливо, шокований стан. Тому що хочу сказати, що в 2024 році, в 2022 році, коли почалася війна, коли почали наступати і війська російські, і вони почали стояти вже зовсім-зовсім недалеко біля мого будинку, в мене теж було таке замирання. Замирання в плані того, що це не значить, що я нічого не робила. Так, я приймала якісь рішення, щось робила, я працювала, але в плані того, що я дуже довго не могла, я не могла консультувати. Тому що, щоб консультувати, надавати комусь допомогу, треба бути в ресурсі. І в мене на це пішло, ну, щонайменше так рік. Для того, щоб мій емоційний стан став більш-менш стабільним. Хочу сказати, що я коли приїхала сюди, в Канаду, я теж десь півроку я не консультувала. Тому що, ну, я не мала сили, мабуть, я не була точкою опори для когось. Я сама потребувала точки опори. І тому, мабуть, мої перші такі дії, які я тут робила, це коли я приїхала, коли моя хост мене зустріла, я така відкрила глаза на повну. Зустріла вона мене з українкою, і я, знаєте, як сказати, відкрила душу і слухала все, що вони говорять. Все старалась якось, знаєте, сприйняти, Наверно, я навіть від такої відкритої не була. Знаєте, моє серце розпахнулось. І це завдало мені дуже багато прикростей. Ну, різних, різних, різних. Багато було розочарування в сподіваннях, в підтримки. Це не була матеріальна підтримка, не потребувала матеріальної підтримки, але я потребувала якоїсь інформації. Я питала: ви тут уже давно, нам вже півроку, для мене це було давно. А що тут, як, де магазини, як що можна купити, де тут клініки, де шукаєте роботу, як шукаєте роботу? <clears throat> Як живете? З ким спілкуєтесь? Я коли їхала, взяла свої метафоричні карти, які я, це автором є 4 колоди метафоричних карт, я автором взяла їх. Я взяла якісь речі, з якими працювала як психолог в Україні. Думаю, я приїду, буду організовувати якісь групи підтримки, допомагати. Будемо якось разом. Але мені надавали <laughs> ляпасів, віртуальних ляпасів, не фізичних, ні-ні-ні. Надавали віртуальних ляпасів. Мені, знаєте, мої рожеві окуляри з приводу спілкування з моїми співвітчизниками впали тоді, коли мені сказали, інформація коштує грошей, а ти хочеш її отримати безкоштовно. Це я питала, де магазини, як вони знаходили житло, на яких сайтах. Ну, і після цього я перестала питати людей. Я більше не питаю людей. Я можу запитати у канадців. Я можу запитати у канадців, але не в українців. Тобто, якщо мені щось потрібно, я йду до місцевих, я йду до канадців. Якщо це люди, навіть яких я не знаю, я можу запитати просто у людей, яких я не знаю, або які не є моїми друзями, або люди, з якими ми розмовляємо на різних мовах. І в спілкуванні я не володію досконало мовою, іноді я не все розумію, що вони говорять в повному обсязі, але я краще запитаю у них.
З мене коштів не возьмуть. Коли я сподівалася, що мій чоловік приїде, все ж таки, ну, зможе приїхати, щось Україна переможе скоріше, ніж на даний момент. Я все переживала, як же ж він доїде з того Галіфаксу, як його зустріти, в мене ж немає машини. І я дуже переживала за це. І я питала тоді, кажу, а що ж, ну, можливо, хтось зможе відвести, я кошти заплачу. Мені таку суму загилили. Таку суму загилили за те, щоб поїхати туди і в зворотньому напрямку, і це б зайняло години 4, правда, 5, ну, і таку сумяку загилили, що мені на таксі буде дешевше доїхати туди і забрати його і приїхати в зворотньому напрямку. Ну, ось так. Помилок було багато, коли я приїхала, але ще пройшло тільки, ну, почти вже пройшло 2 роки, звісно. У мене ще є час, щоб довчити щось, здати. Сподіваюся, що я її довчу. У мене ось виникла така ідея, що, можливо, я б хотіла на своїй платформі, на платформі свого каналу все ж таки створити якийсь спікінг-клуб, в якому б ми могли спілкуватися, можливо, обговорювати щось, допомагати один одному. Така ідея в мене була і коли я збиралася їхати сюди, і коли приїхала. Але дійсно мені надавали ляпасів, і я віртуальних ляпасів. І в мене не було ресурсу. І моя ідея є з приводу того, щоб якось чи по неділях, чи по вихідних, субота, неділя, можливо, хоч би там час-два збиратись з кимось і спілкуватись, чому потрібно їхати куди-то на якийсь спікінг-клуб, якщо можна було це робити зі своїми однодумцями, брати якусь тему, готувати і її обговорювати. Дуже гарна була би така ідея, не знаю, чи можливо це організувати, чи неможливо. Я ще думаю над цією ідеєю. Напишіть, якщо комусь буде цікаво створити такий наш Внутрішній speaking клуб. Але хочу сказати зразу, що він не буде безкоштовним. Хоч 20 доларів в місяць ми будемо кидати на картку, будете кидати на картку, і зараз скажу чому. Тому що безкоштовне, все, що безкоштовне, то не є корисне, це по-перше. І потім я не хочу бачити ото, знаєте, хейтерів, які прийдуть і будуть там щось балаболити. В Зумі це можна було організувати, людей багато не збереш, але 10, 15, 5, від 5 до 10 людей це можливо було б брати якусь тему, обговорювати, шукати якісь матеріали, ділитись цими матеріалами. Я зараз займаюся вчителем, і якісь вона мені дає матеріали, я якісь знаходжу матеріали, щось хтось знайшов. Можна було таку ось, знаєте, зробити для себе підтримку, але це якщо буде корисно. Я так подумала, що якщо 20 доларів це буде коштувати в місяць, то, можливо, хтось зголоситься. Ну, це так віртуально, це таке просто ідея. Поки це просто ідея. Поки я не знаю, готова ли я виділити 8 годин життя для того, щоб, ну, таке організовувати, якого ляпаса я потім ще отримаю. Так що ось показала вам вечірній місто невеличке в Канаді, ви його побачите завтра зранку. Я його сьогодні загружу, але завтра я його вам скину. Пусте таке місто. Ну, в кафешках то люди сидять. Сьогодні в нас четвер, у вас уже п'ятниця, якщо це про Україну і Європу, вже у вас п'ятниця, тому що 10 година зараз уже, да. Так що от, ось такі ідеї. А хто там пише якісь гадості? Ну що, ну хворі люди, ну що ти зробиш? Ну треба б їх було лічити. Але ж ви знаєте, безкоштовно зараз ніхто не лічить, <laughs> не лікує зараз. Тому хай хворі люди живуть собі десь далеко. Ну, якось так. З вами була Світлана. Я ще трошки погуляю. Дуже гарне повітря, не жарко. Можливо, мій телефон не так гарно передає вечірнє місто. Ну, ось таке вечірнє місто в Канаді. Місто замирає. Ну, по кафешках ще сидять часов до 11, до 12, я не знаю, до скількох тут працюють кафе, наверное, до 12 десь. Bye-bye.